Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Загублений час і таємниця кристала. Ура! Я зможу повернутися додому! Зраділа Жуля, коли зрозуміла, що кристал – це її ключ до власного часу. Тіша стояв поруч і дивився на неї з легким смутком. Він розумів, що це повернення означає їхнє розставання. Не засмучуйся, сказала Жуля. Можеш піти зі мною. Ех, а як же вже ці всі пригоди, що тут залишилися? Та й хто знає, чи цей кристал спрацює для нас обох, відповів Тіша, намагаючись зберегти бадьорий вигляд. Якщо не спрацює, то це буде ще одна пригода, але вже разом із тобою, посміхнулася Жуля. Ну, добре, здався Тіша. Тільки збігаю візьму пару сосисок на дорогу. Пам'ятаєш, як довелося тиждень голодувати, коли ми потрапили до піратів? Жуля засміялася, але раптом відчула легкий холодок. У неї з'явилося неприємне відчуття, що за ними спостерігають. І справді, неподалік з'явилася тінь Мурени. Поки Тіша обдумував свої дії, вона тихо почала йому нашіптувати, підкрадаючись ближче. Навіщо тобі цей кристал? Викинь його, інакше посваришся із Жулею. Думаєш, вона залишиться з тобою? Вона тільки чекає, щоб втекти, а ти залишишся з порожніми лапами. Тіша задумався, але раптом помітив, як тінь Мурени наближається до них. У ту ж мить він зрозумів, що її справжній намір заволодіти кристалом. І саме в цей момент Мурена створила справжній хаос на площі і викрала Жулю, щоб обміняти її на кристал. Віддай мені кристал, прохрипіла вона, міцно тримаючи Жулю у своїх обіймах. Добре, я віддам його, тільки відпусти Жулю, сказав Тіша, протягуючи кристал. Мурена переможно посміхнулася.
Я знала, що ти наївний, але не мрій, я не збиралася її відпускати, сказала вона, намагаючись захопити кристал і ще сильніше стискаючи Жулю. Раптом, у вирішальний момент, Тіша вихопив шаблю і, не вагаючись, кинув прямо в кристал, вирішивши пожертвувати ним заради припинення зла. Це тобі за мою подругу! Вигукнув він. Шабля влучила в кристал, який розквітнув сліпучим світлом. Потужний промінь вирвався назовні, почавши розчиняти Мурену. Та злякано закричала, намагаючись утекти, але не змогла вирватись із цього сяйва. Водночас світло створило величезний вир, який закрутив і почав затягувати Жулю в портал. Жуля! Крикнув Тіша, але вже не міг утримати її. Жулю затягло в портал. І, заплющивши очі, вона зникла у вирі часу. Жуля отямилася на теплому піску біля берега моря. Вона підняла голову і зрозуміла, що це її світ, що це її час. Її охопила радість, і вона швидко побігла до Наталії. Наталіє, Наталіє! Уявляєш, я була з русалками, з піратами, з чаклунами, я навіть потрапила у минуле, торохтіла Жуля, а її очі світилися від захоплення. Наталія тільки усміхалася, слухаючи розповідь Жулі. Та в якийсь момент Жуля на мить зупинилася і засумувала. Вона згадала Тішу. Наталія обійняла Жулю та заспокоїла її. Наступного дня, повернувшись до своїх друзів і знайомих, Жуля продовжувала ділитися пригодами з усіма, хто давно її чекав. А що сталося потім? Це вже інша захоплива історія. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!